Давайте будемо дорослими людьми і розуміємо, чому український автор досі не отримав Нобелівську премію з літератури.
Чому?
А треба перекладати іноземними мовами в такій кількості, в яких перекладають інших нобелівських лауреатів. Інституційно Україна як держава ще не навчилася просувати в хорошому розумінні агресивно українських резидентів культури на іншомовні ринки, на іншомовні майданчики. Ще 2 роки тому русських виганяли з усіх майданчиків, кінофестивальних, літературофестивальних, театрально-фестивальних. А зараз вони знову повертаються туди. А протестують проти цього хто? От, скажімо, на Франкфуртському ярмарку книжковому протестують проти цього видавці. От з плакатами, з картонками виходять, стоять біля русських стендів і пишуть щось там геть чи щось таке. А де заяви офіційно держави Україна? Хоча б Міністерство культури, чи СБУ, чи Кабінету міністрів, ну, чи Міністерство закордонних справ, де заяви, офіційні ноти протесту, що, шановні організатори, ми вимагаємо не надавати місця росіянам.